Добрий день. Хочу слідуючу 170-ту тезу про зародок, формування ЗаРОДка, про яйце, райце. Ну, багато різних казок є, де інструкція дана, що таке яйце, райце. Ну, а особливо ніхто не замислюється, що в словах вже все є. Ну, візьміть слово я, це. Я і оце. Фактично це природа, ефір. І далі рай оце. Природа оце, рай це. От вам і яйце, райце. Ну, а потім створили царицю Яхве, потім з неї зробили чоловіка єврейського Бога. У дійсності це все природа. Що таке зародок? Ну, слово дивіться. ЗаРОДок. Те, що до роду було. Той док, який був до роду. Ну, а якщо читати так як раніше, кілька разів туди-сюди, фактично це генокод первинний до створення родів. Відповідно, і технології там дещо інші. Тому що, судячи всього, там системи добра і зла не було ще. Це вже вона з'явилась після створення родів. Ну, як елемент, можливо, і роди різні створювали для <clears throat> вдосконалення системи добро і зло. Ну, а фактично це якісь первинні. Ну, це фактично вібрації не, вірніше, технології не оці матричні сучасні, а до того. Фактично це ще просторові технології. Ну, щось подібне ще атланти з гіперборейцями використовували. І от зараз воно якби повертається. В минулому відео я казав, що треба починати з колективного захисту. Після відео десь через півгодини звернув увагу, що пропав камінь Сірка, який більше 3,5 століть був головним оберігом, передавався по роду, він зник. Ну, фактично ще й день народження молодшої внуки. Фактично ось був знак, що родовий захист, ну, ці знімається, ці послабляється, і фактично весь захист – це ви. І моє завдання вам пояснити, якщо я хочу залишитися живим. Тому що далі буде по мірі озвучення інформації все більше буде спроби ліквідувати, тому що це дуже небезпечно, ця інформація.
Далі фактично не потрібно, чого він і зник, тому що ні системи хранителів далі не буде. Чому бабуся сказала, ти восьмий або безкінечний. Бачиш, ворона підказує. Тому що люди будуть знімати вже інформацію. Якщо раніше інформація додатково йшла через хранителів, то зараз вона вже не потрібна, ну, в майбутньому цьому, найближчому. Фактично все дуже зміниться. <clears throat> Просто раз, коли я цю технологію, я там ще картинку виставляв, не могли збагнути, що це таке, що за технологія, яка врятує Україну, головна зброя. Що за закольцювання розв'язки на експозицію. <clears throat> На початку березня 2014 року, коли американський флот підійшов, ну, тоді ж чекали розстріл Олімпіади в Сочі, але воно не сталося. Але три кораблі в Чорне море тоді зайшли, один сів на мілину біля Турції, ну, а два, по-моєму, пройшло в Севастополь. Ну, чи один, я не пам'ятаю. Ну і планувалося нанести ядерний удар з імітацією по цьому американському кораблю. Ну, це слів керувальника Майдана, тому що я влазив в ці процеси, і мені дзвонив, що ви лізете в те, що все домовлено, все на серйозному уровні, а ви тут свій ніс сунете. Вже дітей з Севастополя вивозять, ну це на початку березня було. Це потрібно так. Ну, пам'ятаєте, що Янукович тоді 5 грудня підписав з китайцями договір про ядерну парасольку. Ну, фактично планувалась тоді війна, в тому числі застосування ядерної зброї. Ну, імітація як мінімум. І от коли вони про цей корабль, а мені тоді прийшло фактично, ну, в деталях, як кіно прямо приснилося, що відбудеться. Фактично ракета, яка вилетіла і долетіла до корабля, <clears throat> а вибух стався не на кораблі, а в місті, звідки вилетіла ракета. <clears throat> Фактично <clears throat> закольцювання відбулося. Розв'язка, вибух ракети, ну сам вибух, він перенісся в експозицію, в точку, звідки воно все пішло. Я тоді ще цьому кажу, не експериментуйте, бо у вас нічого не вийде. Передай, якщо там зв'язок у тебе є, тому що вибух станеться не на кораблі, а вибух станеться в точці, звідки вилетіла ракета. Ну і так вони не застосували, ну чи саме зрозуміли. І от оця технологія показала. Ну, детально я зараз вже не пам'ятаю, але фактично це технологія, яка дозволить фактично людство очистити. Тому що якщо на рівні фізичних об'єктів, ну там на рівні впливу на голограму, це через матрицю буде йти. Будуть і фізично, вже мені казали, що сни такі снилися, що ракета летить, повертається і летить назад. Фактично на матриці воно вже прописано, що це можливо фізично. Але головне не те, що там ракети будуть повертатися А те, що це будь-яка думоформа буде повертатися. Якщо щось не те згенерував, ти його й отримав. Тому минулий раз, коли я, якби, щоб давав пропозицію, що все, що до мене приходить, щоб воно йшло. Той, хто послав, хай отримає. Добре, значить, добре отримає, погано, значить, погано отримає. Я трошечки зробив, тому що почало дуже людей тіліпати. Ну, навіть ті, що в найближчому оточенні. Тому що всі знаходяться в сітці і є провідниками як негативної, так і позитивної енергетики. І вплив іде, в першу чергу, через цю сітку. Ну от ті жерці, які працюють, да, можна напряму, але більше це працюється через людей. Ну от людина вийшла якийсь час в негатив, вона вже все, вона зафіксувалася як потенційний провідник негативу. Ну, це може бути саме найближчі ваші родичі навіть, самі близькі. І в якийсь момент ця людина раз вийшла в емоцію негативну, в цей момент вона хоп, стає провідником. І по вас відбувається удар негативний. Це на рівні несвідомому. Людина цього не усвідомлює. От вона просто, в залежності від стану, вона більше чи менше пропускає негативу, ну чи позитиву у вас. Тому я якби почав потроху пояснювати, тому що якби потужно це спрацювало, то багатьох тіліпнуло б. Особливо, ну, тих, яких я особисто знаю. Тому що всі під'єднані, майже всі, точніше будемо казати. Тому що виходили якийсь час все рівно на негативні емоції і, відповідно, включилися в цю сітку. І от зараз якраз оця технологія повернення, вона дозволить почистити. Або людина очищається від негатива, або вона помирає. Третього просто тут не дано. Так що його треба робити якби поступово. Тому я сьогодні хочу якби продовжити. Знову ж, про камінь я вам пояснив. Фактично, зараз моє подальше життя залежить від того, чи зможу вам пояснити про колективний захист, про ці технології нові, які відкриваються вже просторові. І оцей так би подальший зміст життя стає. Тому що те, що я раніше робив, воно було актуально, зараз воно не актуально, тому що зовсім інший рівень. Якщо то було на рівні, ну, прямих контактів, то тут це вже на рівні матриці йде.
Фактично хвильові контакти йдуть. Резонанси хвильові, і відповідно йде і програмування. Ви будете розуміти, як програмується матриця. Хоч ви вже програмуєте, але частково ще не свідомо. А частково вже хтось і свідомо. Бо деякі речі там, от люди, я дивлюсь, ті, хто мене слухає, озвучують, і тут же воно проявляється, в інтернеті з'являється. Чи інші люди починають повторювати, незрозуміло чому там, до цього в них таких думок не було. Фактично, на рівні матриці ви вже програмуєте матрицю. Ну, не все поки ще свідомо. Треба переходити, щоб ви розуміли свідомо. Відповідно, коли такий зародок формує спільну думку, вона дуже потужно впливає, матриці дається на виконання. Але знову ж, це треба все усвідомлювати, ну і щиро практично треба. Тому що просто там попробувати, воно нічого не вийде. Тільки щире бажання, ну знову ж, якщо воно потрібно. Моя бабуся казала, не думай як, думай, що ти хочеш. Якщо воно потрібно всім, воно відбудеться. А якщо тільки тобі, це буде вашою власною, твоєю власною ілюзією. Так що тут треба оцей момент враховувати. Так що знову попробуємо, якби другий етап. Оте, що йде, все. Ну, все, що йде на мене, ну, в цей момент. От хай воно повертається з точки кульмінації в експозицію. Фактично та розв'язка, яка планується для мене, хай вона отут точки кульмінації повертається і повернеться в експозицію. Тому, хто це послав. Якщо це позитив, ви отримаєте посилений позитив. Якщо це негатив, ви отримаєте те, що послали. Ну, це не ви, це ті, хто цим займається. І, відповідно, ви те ж саме. Я підтримую вашу думку, формуємо спільну думку, що на вас йшло, щоб воно повернулося назад тим, хто запустив цю думоформу. Фактично, ця технологія, коли відпрацюєте на захисті своєму ж, далі можна використовувати, я вже пояснив, закольцювання. І ракети можна повертати, і фактично негативні думки можна зразу повертати. Ну, якийсь там ляльковод світовий захотів якийсь негатив зробити Україні. А ви проти цього. І ви йому обратку робите, і фактично він зразу отримує. Ну і не кожен витримає те, що вони сюди генерують. Відповідно, буде очистка, повиздихують і нікому буде генерувати негатив. Так що йде очищення через отакі технології. Ну це технології просторові вже. Це не егрегоріальні технології. Ну, пояснити їх детально я поки якось не можу. Не знаю, як вам пояснити. Ви самі повинні це відчути. Ну і фактично пробувати експериментувати.
Закольцювання. Експозиція початок, що згенеровано, послано, яка думоформа, чи матеріальний об'єкт. В точці кульмінації відбувається аналіз, так би мовити, і розв'язка направляється в точку експозиції. І воно зразу ж показує результат. Якщо було помилково, умовно, в експозиції задум, то той задум ви отримаєте. Тому що розв'язка вам повернеться в точку, з якої воно почалося все. Так що пробуйте ці технології усвідомити, тому що за рахунок тих технологій просторових фактично відбудеться очистка людства. Ну а починається все з України. Тому що тут зародок цього яйця, тому що тут початок багатьох цивілізацій відбувався. І звідки починалося, воно й далі продовжується. Зараз іде черговий цикл дуже серйозний, тому що якщо відкрилося те, що було до родів, то це вже серйозно. І це буде формуватися, ну, наше майбутнє, яке воно. Яке воно, я не знаю. Ну, глибина до родів – це досить велика глибина. А зародок якраз показує, що це зароджується з цієї глибини. Тоді був задум, тоді була кульмінація. Вірніше, не кульмінація, а експозиція того, що зараз відбувається з цієї глибини. А от яка розв'язка, невідомо. Ну, от фактично відкривається початок, щоб ми змогли розуміти точки кульмінації розв'язка. Зараз перехід – це кульмінація, це точка кульмінації. А розв'язка буде зрозумілою, коли ми зрозуміємо, яка ж була експозиція. Ну, експозиція дуже глибинна. Це ще до родів. Інформації особливо в легендах немає. З родами вже є легенди, да, що взяли різних роди, поробили, щоб вони там між собою конкурували, виходить, щоб розвиток був. Ну, це вже система добро і зло розвиток ішов. А от то система добро і зло. Коли не було потреби створювати багато родів, що тоді було? Хоч спочатку роди створювали не для системи добро і зло, просто для багатовекторності еволюційного розвитку. Ну, а потім вже перейшли. Ну, я в своїх відео поясню не один раз. Ну, мабуть, поки й досить.
Всього найкраще, подумайте. Ну, хочу деякі речі більш детально пояснити, бо буде незрозуміло. Ну, от дивіться, колись там, не знаю, тисячі років, десятки тисяч років була первинна експозиція. Ну, планувалося якийсь еволюційний розвиток для людства. Відповідно, давались якісь дозволи, щось можна людям робити, щось не можна. Ну, така глобальна програма. Зараз, виходить, відбувається коригування цієї глобальної програми. Тому що, так би мовити, часу не існує. Ну як, для нас він існує. Для нас це було колись там, ще до роду там, створення родів і тому подібне. А також часу не існує. Фактично, той результат, який зараз отриманий, ну, наприклад, людям щось дозволили, волю якусь дали. Одні пішли робити позитив, другі пішли негатив. Але позитив більше пішло. Відповідно, йде коригування, що те, що дозволено, воно корисне, але там треба якийсь запобіжник, щоб люди не пішли в негатив. І таким чином відбувається коригування отієї первинної експозиції за рахунок закольцювання. Фактично йде глобальне, щоб визначитися, ну, подальший еволюційний напрямок. От зараз буде відбуватися, ну, на рівних дрібних епізодах, ті, що з людьми пов'язано, воно буде відбуватися і глобальне. Що людям залишать в еволюції, а що треба прибрати, щоб його не було. Дуже серйозний процес іде. Ну, я розумію, що зразу воно важко це все усвідомити. Але коли ви почнете усвідомлювати от через своє, ну, спочатку як через захист, що той, хто послав думоформу, зразу отримав. От він теж зразу збагне, якого плану була думоформа. Чи вона була позитивна, чи вона була негативна. І таким чином відбудеться очищення людства і очищення, саме головне, первинно на цей момент експозиції, з якої буде стартувати слідуючий еволюційний виток розвитку людства. Так що все воно дуже серйозно. Ну, я думаю, пояснив, ви зрозуміли, що відбувається. Ну, а усвідомлення, це вже кожен там буде глибину мати різну. Ну, воно і повинно так бути, тому що якщо одночасно всі усвідомлять, воно великий поштовх дасть у просторі. Тому все буде відбуватися так, як воно повинно. Хтось не буде чути те, що я озвучую, хтось почує, зрозуміє частину, когось взагалі не пустять послухати, а хтось зразу все сприйме і посили. От, виходить, фактично зародок так і сформується. Через розуміння оцих глобальних речей, ті, що еволюційні зараз відбуваються.
Так що все інше то дрібниці. І все воно зроблено, щоб людей вивести, я вже казав, з свого стану, з зони комфорту. Ну, от якби мене воно не чіпало, ну, жив собі та й жив. Ну да, от захворів, виходить, кинув палить, а от вона мене плющить 10 місяців. Та ще й довбає. Чому дозволяє матриця мене довбати? Тому що ж треба щось зрозуміти. От зараз воно показало. Оберіг сірка зник, все, переключився на вас. От ось моя мотивація. Пробувати вам пояснити, щоб ви усвідомили, і мене втримали, і самі втрималися, не втратили свої тіла. От тут вам і зона, вихід із зони комфорту, який мотивує подальші дії. Тому все оці війни, які затіяли, та оці всі віруси, це все для виведення людей з зони комфорту. Щоб вони зрозуміли, що те життя, яке вони живуть, то не життя. То життя навіть не тварини. А треба бути людьми. Ну і відповідно кожен сам вибере, чи хоче він жити в тілі людиною, чи може він хоче померти і залишитися ларвою, хомоларвою. Кожен вибере своє. Ну, мабуть, і достатньо.